Доброго дня, любі мої друзі! Сьогодні у нас отака краса на декові. Я вам хочу показати, як ми готуємо індичу гомілку з овочами. Там не тільки овочі, там і яблука. Буде дуже смачно, це точно. І оригінально, і смачно, і страва як на вихідний, на святковий, так і на будний день. Можна готувати, коли вам захочеться. Це завжди буде вчасно. Ну і щоб ви довго не роздивлялись оце все, я вам просто далі буду показувати, як ми все це готуємо. Поїхали! Починаємо приготування нашої смакоти із того, як ми замаринуємо наші м'ясні куски. Оці. Це у нас, ви ж знаєте, що це індик, гомілка індика, м'яса немало, є з чим розбиратись і гулятись. Отак я його все складу сюди в більшу миску. І тепер починаємо. На оце м'ясо нам потрібно пів столової ложки солі. М'ясо не маленькі куски, треба, щоб гарно просоліло. І так само за смаком у мене тут суміш перців. Гарна пучка, це у мене моя пучка, це чайна ложка, повірте мені. Я як взяти, то взяти. І тепер, що основне, це я сюди гранатовий сік, щоб для вас було, у мене натуральний гранатовий сік. Може, в кого немає гранатового соку, ну, я розумію, що не всі можуть собі дозволити купити бутилу, пляшечку гранатового соку. Ось п'ять ложечок, прямо щоб гарно. І тепер все оце ми перемішаємо. Один об інший перемішали. І нехай так маринується, а ми будемо приступати до наших овочів. Знову повертаюся до тієї теми. Якщо немає гранатового соку, візьміть соєвий соус і туди можна ложку лимонного соку, лимон видавити. Може, з лимоном вам буде легше розібратися, але оцей гранатовий сік і смак, і аромати, і все іменно дає гранатовий сік. Ну, у мене гранатовий сік це можна купити зараз на ярмарках, зараз якраз сезон.
Залишаємо оце все, нехай маринується, а ми приступаємо до овочів. Замаринована наша смакота. Міняємо місцями, ставимо на чільне місце деко. Тепер я сюди масло виливаю, те, що я розтопила, воно у мене в морозилці було. Якщо кімнатної температури масличко, то ви його можете так помазати деко. Я, щоб швидше, може трішки не вгадала по часу у мікрохвильовці. Ну, потрібно деко змазати маслом, щоб воно у нас не приставало і смачніше буде, кращі будуть аромати. Так, це ми зробили. Тепер починаємо дві цибулини, тому що деко у мене не маленьке, і ми їх ріжемо кільцями і викладаємо все дно дека. Кільця не робіть дуже такі, щоб були тонкі, і не тонкі, і не товсті, отакі ось. І отак ми розкладаємо, викладаємо дно наше, щоб було краще набагато. Набагато так буде і смачніше, і в маслі цибуля буде дуже смачна. Так, це ми теж сюди кладемо. І останній, останній наше кілечко. Сюди ще одна цибулина. Потім переходимо до картоплі. Картоплю теж ріжемо на кусочки, але картоплю попередньо ми пересолимо, трошки поперчимо, щоб вона вже була, коли буде пектися, щоб була і підсолена, і все таке інше. Так, ой, дивіться, які ми з вами молодці. Це ми зробили. Переходимо до картоплі. Так, картоплю я не ріжу на кружальця. Дивіться, отак, отак і отакими ось кусочками. Картоплі буде небагато. По вазі у мене десь кілограм картоплі. Більша, менше, це вже ролі не грає. Боже, куди ж я кладу, який ще треба порізати і посолити.
Куски невеликі, не буду затримувати ваш час. Уже зараз, побачите, так само ми ріжемо, щоб ви вже потім знали, дивіться, отак ріжемо, можна ножом, але я кажу, що коли ріжеться оцим фігурним ножом, бачите, отакої товщини наші кусочки, і точно так ріжемо всю моркву. Порізана картопля на кусочки, порізана морква на кусочки, ми його все разом сюди складаємо. І тепер теж пів чайної ложки перцю і чайна ложка солі. У нас тільки цибулька залишається, ні солена, ні перчена, але вона візьме всі свої смаки від картоплі та моркви. І тепер оце все гарно перемішаємо, щоб попала і сіль, і перчик, щоб попало на всі. Отак. І тепер викладаємо зверху. Тепер ще що одне. Поки замаринувалося наше м'ясо, дивіться, ми залишаємо, як я кажу, дірки-лазейки. Тепер ми кладемо м'ясо отак, щоб картопля і морква були по кругу. Отак. Точно так ми сюди, бачите, кладемо цей кусок. Ось так. О. І сюди ще один кусок. Зрізами отак доверху, бо ми ще ж його будемо мазати. Дивіться, яка краса. Останній штрих.
Розкладаємо. Так, я думаю, вам гарно видно. Щас подивлюся. Відмінно. Розкладаємо яблука. Яблука теж по кругу. Отак. Я вам скажу, результат попробуєте самі. Потім, як приготуєте, ну, мені подобається дуже. І тепер накриваємо нашою фольгою. Накриваємо, у мене вона широке деко, через те ми накриваємо так два слоя, один і другий. Один уже є. Відставлю миску, щоб не мішало. От так, дивіться. Краса. І точно так, якби другу половину відміряли, приклали. Якщо меншеньке деко й менше робите, менше тоді фольги піде, зразу накриється. Отак ми стягнули і ставимо на п'ятдесят хвилин в духовку розігріту при температурі сто дев'яносто градусів. Ставимо в духовку. Пройшов обумовлений час. Акуратно, ох, не хочу, щоб на камеру йшло. Знімаємо отак акуратненько фольгу. Бачите, як все гарно запікається. І тепер ми, дивіться, густий соус, соєвий соус у мене теріякі. І оцим соусом ми змазуємо гарно-гарно, змазуємо м'ясо. І потім ставимо, накриваємо вже, як кажуть, не фольгою, а бажаннями і смаками. І ставимо відкритим ще на півгодинки. Так, тільки м'ясо, бачите? Тільки м'ясо ми. Все інше підпечеться. Так, Отак гарно змазали. І тепер в духовку. Духовка в нас же ж прогріта. Ставимо, і тоді вже буде закінчення і той результат, який нам потрібен. Ну і нарешті наш фінальний акорд, як мовиться. Дістала я із духовки, дістала з печі. Отаку красу ми отримали з вами. Що хочу сказати? Дивіться, і картопелька, і все абсолютно, все дійшло, протушилось, протопилось. М'ясо, бачите, не хочу, просто воно зараз дуже-дуже гаряче, воно прямо ділиться. М'ясо з гарним смаком, з гарним ароматом. Пахне і яблуко, пахне і морквочка, пахне все. М-м-м. Гаряче, но дуже смачне. Велике вам дякую за терпіння, за те, що додивились до кінця, хто дивився, хто пробігся, теж спасибі. Запрошую вас, підписуйтесь на мій канал, будь ласка, ставте вподобайки, якщо не шкода, пишіть коментарі і до наступної зустрічі!